У Дніпровському суді Києва оголосили вирок у справі вбивства херсонської активістки та чиновниці Катерини Гандзюк. Колишнього голову Херсонської обласної ради Владислава Мангера та експомічника депутата облради Олексія Левіна засудили до десяти років ув'язнення. Мангера обвинувачують у замовленні нападу, а Левін, за даними слідства, стежив за Гандзюк і організував на неї напад. Також суд постановив стягнути з Мангера та Левіна п'ятнадцять мільйонів гривень на користь батьків Катерини Гандзюк та її цивільного чоловіка. Після оголошення вироку в залі суду сталася сварка. З боку обвинувачених скандували, що засудили невинну людину. Натомість активісти кричали «Не ний!».
Адрін, ти теж не ний. Дякуємо.
Нагадаю, активістку та чиновницю Катерину Гандзюк облили кислотою в липні дві тисячі вісімнадцятого року у дворі будинку, де вона проживала. Через кілька місяців Гандзюк померла в лікарні. Правоохоронці затримали п'ятьох виконавців злочину. Втім, і Мангер, і Левін свою причетність до вбивства Гандзюк заперечують. Адвокати заявили, що подаватимуть апеляцію.